Слава Україні! Мої вітання, любі семикласники! Ми продовжуємо вивчення захоплюючої науки хімії. І сьогодні обговоримо поняття фізичного тіла, матеріалів, речовин, молекул та атомів. Термін «фізичне тіло» вже неодноразово зустрічалося вам за роки навчання. З поняттям фізичне тіло, речовина, явище ви вперше зустрічалися на уроках природознавства. Фізичні тіла є предметом вивчення більшості розділів спеціальної науки фізики. Під фізичним тілом розуміється певний матеріальний об'єкт, який має форму і чітко визначену зовнішню межу, що відокремлює його від зовнішнього середовища та інших тіл. Крім того, фізичне тіло має такі характеристики, як маса та об'єм. Ці параметри є основними, але крім них є і інші. Мова йде про прозорість, щільність, еластичність, твердість тощо. Простіше кажучи, фізичним тілом можна назвати будь-який з навколишніх предметів. Найвідоміші приклади з них – це книга, стіл, автомобіль, м'яч, чашка. Те, з чого складається будь-яке фізичне тіло, називається речовиною. При цьому тіла можуть містити у своєму складі як одну, так і декілька речовин. Наведемо приклади. Фізичні тіла, столові прибори, такі як виделки, ложки, ножі, зазвичай виготовляють зі сталі. Ніж може служити прикладом тіла, що виготовлений з двох різних речовин – сталі та деревини. А такий складний продукт, як, наприклад, смартфон, виготовляється з набагато більшої кількості речовин. Речовини можуть бути природними або створеними штучно. У давнину люди виготовляли всі необхідні речі з природних матеріалів, наприклад, наконечники стріл з кісток, одяг зі шкір тварин. З розвитком технічного прогресу з'явилися речовини, створені людиною, а зараз вони в більшості. Класичним прикладом речовини штучного походження є пластик. Кожен його вид створювався людиною з метою забезпечення необхідних якостей того чи іншого предмета. Наприклад, прозорий пластик для лінз окулярів, нетоксичний харчовий для посуду, міцний для автомобільних бамперів. Для речовин, що використовуються у будівництві, для виготовлення обладнання, речей побутового вжитку, художніх виробів, існує загальна назва «матеріали». Першими в історії людства були лише природні матеріали – деревина, камінь, глина.
Згодом люди навчились виплавляти метали з руд, виготовляти цемент, гуму, скло. Часто назви матеріалу і речовини, з якого складається фізичне тіло, збігаються, оскільки речовина, з якої виготовлене тіло, є матеріалом. Різні тіла можуть бути виготовлені з одного і того ж матеріалу. Так, алюмінієва ложка, алюмінієвий дріт, алюмінієва фольга виготовлені з одного матеріалу – алюмінію і тієї ж речовини – алюмінію. Іноді назви речовини і матеріалу не збігаються. Наприклад, лижі, стіл і крісло складаються з одного і того ж матеріалу – деревини, а основна речовина, що утворює деревину, це клітковина або целюлоза. Речовина – це один з основних видів матерії, яка може існувати у вигляді фізичних тіл. Речовина – це те, з чого складається фізичне тіло, усе, що має масу. Так, світлові промені не мають маси, а тому не відносяться до тіл. Вам добре відомі такі тіла, як сніжинка, крига, крапля роси. Вони утворюються з однієї речовини – води. Кожне тіло у Всесвіті, навіть найвіддаленіша зоря, складаються з атомів. Окремі атоми занадто маленькі, щоб їх можна було побачити, але, з'єднавшись разом, вони утворюють усі відомі хімічні речовини. Деякі з цих речовин тверді чи рідкі і видимі, інші ж газоподібні й невидимі. Атоми мають складну будову. Вони складаються із протонів, нейтронів та електронів. Кожна з цих частинок має певну масу. Маси протонів і нейтронів майже однакові, а маса електрона аж у 1840 разів менша за масу протона. Кожний атом має ядро і електронну оболонку. Атомне ядро – це центральна частина атома, що складається із більших у порівнянні з електроном частинок протонів і нейтронів. У ядрі зосереджена основна маса атома. Елементарні частинки ядра утримуються між собою так званими ядерними силами. Навколо ядра, на значній віддалі від нього, обертаються зовсім маленькі частинки – електрони, які утворюють негативно заряджену електронну оболонку атома. Протон – це позитивно заряджена частинка із зарядом плюс 1. Нейтрон – це електрично нейтральна частинка.
А електрон – це негативно заряджена частинка із зарядом -1. Електрони утримуються біля ядра атома силами електричного притягування, оскільки мають протилежний до протонів заряд. Маса електрона дуже маленька, тому можна вважати, що вся маса атома сконцентрована у його ядрі. Однак радіус ядра атома в десятки разів менший за радіус атома з електронами, розміщеними в електронному шарі. Число протонів в атомі дорівнює числу електронів, тому атом в цілому електронейтральний. Число протонів збігається з порядковим номером елемента в періодичній таблиці елементів Менделєєва. Наприклад, ядро атома гідрогену складається лише з одного протона із зарядом плюс 1 та одного електрона. Порядковий номер гідрогену дорівнює одиниці. У атома гелію два протони і два нейтрони у ядрі, і два електрони навколо ядра. Отже, атом – це найдрібніша електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра. У перекладі з грецької мови слово «атом» означає «неподільний». Нині відомо, що й атоми можна поділити ще на дрібніші частинки. У природі існують різні атоми, які відрізняються між собою зарядом ядра, атомною масою, здатністю сполучатися з іншими атомами. Заряд ядра визначається числом протонів, що міститься у ньому. Для хімічної класифікації атомів важливий саме заряд ядра. Вид атомів із певним зарядом ядра називають хімічним елементом. Коли йдеться про склад будь-яких речовин, слід пам'ятати, що до складу цих сполук входять атоми певного виду або хімічні елементи. Отже, про гідроген, який входить до складу молекули водню, до складу кислоти, води або метану, можна говорити як про хімічний елемент. Кожен хімічний елемент, крім назви, має свій символ, що його ми можемо побачити у періодичній системі хімічних елементів Менделєєва. Атоми можуть по-різному сполучатися один з одним. Як при складанні літер алфавіту утворюються сотні тисяч різних слів, так з атомів утворюються або молекули, або кристали різних речовин. До складу молекули можуть входити від двох однакових або різних атомів, а можуть і декілька десятків, сотень і навіть тисяч. Молекула являє собою певну групу міцно зв'язаних атомів.
Слово молекула походить від латинського moles, що означає дуже маленька маса. Із молекул побудовано багато речовин. Відомо, наприклад, кілька речовин, що утворені усього з двох видів атомів – атомів оксигену і атомів гідрогену. До таких речовин, наприклад, належать водень, кисень, озон чи вода. Так, два атоми гідрогену, з'єднуючись між собою, утворюють молекулу водню. Два атоми оксигену утворюють молекулу кисню. Три атоми оксигену – молекулу озону. Два атоми гідрогену і один атом оксигену утворюють молекулу води. У цій молекулі атом оксигену зв'язаний з кожним із атомів гідрогену. Молекула – це найменша частинка речовини, яка має однаковий з нею склад і зберігає її хімічні властивості. Не можна говорити, що молекула зберігає всі властивості речовини, тому що фізичні властивості речовини, такі як густина, твердість чи температура плавлення, зумовлюються сукупністю молекул даної речовини, а також характером її внутрішньої будови. Як нам уже відомо, атом є електронейтральним. Атом гідрогену складається з ядра із зарядом плюс 1 і електрона із зарядом мінус 1. Та якщо із атома гідрогену вилучити електрон, баланс зарядів порушиться. Залишиться частинка, яка являє собою ядро атома із зарядом плюс 1. Її позначають H+ і називають йоном гідрогену. Атоми деяких хімічних елементів легко і охоче втрачають або набувають електрони, перетворюючись на заряджені частинки. Атоми металічних елементів зазвичай легко втрачають від 1 до 3 електронів, перетворюючись на позитивно заряджені йони. Атоми неметалічних елементів, навпаки, краще приєднують до себе електрони, перетворюючись на негативно заряджені йони. Так, наприклад, атому літію вигідно віддати свій один електрон, а атому флуору вигідно прийняти один електрон. При цьому атом літію перетворюється на позитивно заряджений йон літій з плюсом, а атом флуору на негативно заряджений йон флуор мінус. Йон – заряджена частинка, утворена внаслідок втрати атомом або приєднанням до нього одного чи кількох електронів. У перекладі з грецької йон означає «той, що йде». В електричному полі заряджені частинки, на відміну від електронейтральних, здатні рухатися. Отже, під час взаємодії між собою атоми можуть втрачати або приєднувати електрони і ставати зарядженими, тобто йонами.
Різні атоми можуть віддавати або приєднувати різне число електронів. Йони або можуть існувати самостійно, однак їх властивості відрізняються від властивостей атомів, або об'єднуватись у сполуки. Атоми гідрогену, приміром, утворюють двохатомні молекули водню, які існують у газоподібному стані. Йони гідрогену існують у розчинах і надають кислотам кислого смаку. Атоми хлору утворюють просту речовину хлор-2, отруйний газ жовто-зеленого кольору з різким запахом. Атоми натрію, сполучаючись між собою, утворюють просту речовину – сріблясто-білий твердий метал з металевим блиском. Кухонна сіль натрій хлорид, натрій хлор, утворена йонами натрій з плюсом і хлор з мінусом. Це безбарвна кристалічна речовина без запаху, неотруйна. Йони, як правило, утворюються в процесі розчинення речовин. Існують речовини, що складаються із атомів, які сполучені між собою міцними зв'язками. І утворений кристал схожий на гігантську молекулу. Ці речовини дуже тверді і дуже міцні. До них належить, наприклад, алмаз, силіцій оксид, складова частина піску, або графіт, відомий вам грифель простого олівця. Отже, як бачимо, речовини можуть мати атомну, молекулярну або йонну будову. Таким чином, ми сьогодні обговорили, що таке фізичне тіло та з чого складаються фізичні тіла. Давайте підіб'ємо підсумки. Тіла – це предмети, що нас оточують. Тіла складаються з речовин. Фізичні тіла відрізняються між собою за формою, розміром, мають масу, об'єм. Речовина – це те, із чого складається фізичне тіло. Невід'ємною ознакою речовини є її маса. Матеріалом називають речовину, з якої виготовляють тіла. Атом – це найдрібніша електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо нього. Протони і нейтрони розміщені у ядрі атома, а електрони навколо ядра у електронній оболонці. Молекула – це найменша частинка речовини, яка має однаковий з нею склад і зберігає її хімічні властивості. Атоми деяких хімічних елементів легко і охоче втрачають або набувають електронів, перетворюючись на заряджені частинки – йони. Речовини можуть бути утворені атомами, молекулами чи йонами.
Якщо відеоурок був зрозумілим для вас, прошу поставити вподобайку. Якщо маєте запитання, коментарі чи зауваження, пишіть під відео. Ваші відгуки важливі для мене. Підпишіться на канал, щоб не пропустити більше цікавої інформації. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні!